Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка зі шльопками, подивимося, чи попадає. На столі у нас ось такі гарненькі новенькі крокси, розмір тридцять дев'ятий, розмір сорок третій, новенькі Мікі Мауси, сорок третій, сорок четвертий, ще кроксики, розмір тридцять восьмий, фірма Umbro, нові стокові, фірма Zara, розмір тридцять дев'ятий, гарненькі. Ще з ось такими ведмедиками, розмір тридцять дев'ятий. Дивимось далі. Кроксики. Айкон. Оригінальний розмір тридцять дев'ятий, тридцять восьмий. Гарненькі. Ось такі. Розмір сорок шостий, сорок сьомий. Персикового кольору, сорок перший розмір. Розмір сорок третій, сорок четвертий. Новенькі такі мікі. Гарнесенькі. Ще класні тапки. Розмір сороковий. Дивимось наступні. Гарненькі. Розмір тридцять дев'ятий. Ось такі чоловічі. сорок п'ятий розмір. Фліп-флопи. Розмір сорок п'ятий. Розмір тридцять шостий. Гарненькі. Магнуси. Розмір тридцять дев'ятий. Ще Магнус фірма. Наступні. Дуже велика кількість різноманітних моделів, хоча вага невеличка. Сороковий. Ще гарненькі, чоловічі. Тридцять шостий. Новенькі. Ось такі. Сороковий. Стан нових. Дивимось далі. Сорок перший.
тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий. Такі рожевенькі, гарненькі. тридцять восьмий, новенькі, нульцеві повністю. сорок третій. Мерседесик. Ну, це дуже схоже на значок Мерседеса. Ну, чесне слово. Сороковий розмір. Були вже такого плану, до речі. Теж гарненькі. Дивимось далі. Розмір сороковий. Все в класному, гарному стані. Розмір тридцять дев'ятий Магнус. сорок перший новенькі. Коралка. Орієнтовно десь сорок другий, сорок третій. Дивимось далі. Jack and Jones фірма. Розмір десь сорок другий, сорок третій. Ще розмір сорок третій. Ось такі цікаві дизайн. Коралки. Розмір сорок п'ятий, сорок шостий. Дитячі. Ще в гарному стані. тридцять сьомий. Гарненькі. Спеціально копіюють ногу. Цікаві. Ще. З медузками. Новенькі, до речі. Ось такі. Виходимо на фінішну пряму. Як бачите, вага невеличка, а кількість вражаюча. Ось такого плану. Ще розмір сороковий. Ось такі. Дитячі. Розмір двадцять перший. Ще гарненькі. Дивимось далі. двадцять сьомий.
Стан, ну, у всіх стан новий, на деяких, не знаю, напевно, на більшій частині знаходяться ці бірочки про те, що вони новенькі, наліпочки не стерті. Дивимось далі, що в нас попадається вже на фінішній прямі. Ось такі коралки, класні. Коралки взагалі тема дуже дорога. Кроксики дитячі попалися. Дивимось далі. Дитячі. Cool Vibes. Ще це як коралки дитячі. Теж коралки. Або в них, наприклад, в басейні можна плавати. Дивимось далі. Ще ось такі босоніжки, фліп-флопи. Ще новеньке, Белла, тридцять восьмий розмір. Дивимось далі. Ходимо вже на фінішну пряму. Це у нас останні пари з мішечка. Альтаспа. Розмір десь сорок третій, сорок другий, сорок третій. Такі величенькі. Це поменше. Це десь тридцять сьомий, тридцять восьмий. Ще такі цікавенькі, гарненькі. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.